Слово гайдамаки має турецьке коріння і означає гнати, переслідувати. Гайдамацький рух був передусім масштабним соціальним виступом селянства, спрямованим проти утисків як польських, так і українських феодалів. Проте, оскільки на правобережній Україні більшість феодалів були або поляками, або ополяченими українцями, відповідно боротьба селян набувала національно-релігійного характеру. Основу повстанських загонів складали селяни-кріпаки, ті, кому загрожувало покріпачення, сільські наймити, а також міська біднота. До лав повстанців активно долучалися й запорізькі козаки. Вони нерідко ставали командирами гайдамацьких загонів. Гайдамаків підтримувало і нижче православне духовенство, яке виступало проти насадження католицизму. Наймасштабніше повстання відбулося у тисяча сімсот шістдесят восьмому році і відоме під назвою Коліївщина, від слів кіл колоти. Центральною подією цього повстання був виступ бойових загонів під керівництвом Максима Залізняка та Івана Гонти і взяття ними Умані, міцної фортеці, однієї з ключових опорних точок польської шляхти у цьому регіоні, що стало переломним моментом у розгортанні Коліївщини.